Доброго ранку, дітки! Сьогодні тема заняття «Рукотворна краса». Щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти, нам потрібно відгадати загадки. Слухайте уважненько.
Не бджола, а гуде, не птах, а летить. Це літак. У лісі зростав, у столяра побував, в кімнаті оселився, скатертиною укрився. Це стіл. Ходить полем з краю в край, ріже чорний каравай. Це трактор. Всі ці тіла виготовлені руками людини, отже вони називаються рукотворними. Відгадаємо наступні загадки. Вдень у небі гуляє, а ввечері на землю сідає. Це сонце. Не мотор, а гуде, не пілот, а летить, не змія, а жалить. Бджола. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Калина. Всі ці об'єкти створені природою, отже ми можемо назвати їх природною красою. А що ж ми можемо назвати рукотворною красою? Це ювелірні прикраси, картини, настінне панно, меблі та гарний одяг. Все це люди створюють для того, щоб прикрасити себе та своє житло. Отже, всі ці об'єкти ми можемо назвати рукотворною красою. І сьогодні ми, як справжні художники, створимо також своє настінне панно. Буде воно називатись «Рибка».
Ось наше панно вже виготовлене, і ми прикрасимо ним нашу оселю. А як ви вважаєте, що краще, природна краса чи рукотворна?
Сьогодні, дітки, ми з вами пограємо в дидактичну гру «Рукотворна краса». З-поміж різних малюнків вам потрібно буде визначити, де саме рукотворна краса, яка саме створена людиною. Будьте уважні! Починаємо!
Сніжинка, віночок, веселка, метелик, тортик, квіти, сукня, подушка, море, глиняний посуд, зоряне небо, книга, будинок, котик, пам'ятник, картина, хмаринки, ляльки-мотанки, водоспад, автомобіль, фонтан.
Ви, мої розумники, молодці, ви активно попрацювали і визначили, де рукотворна краса. Відкриваємо наші зошити, сторіночка вісімдесят три, завдання сім. Мері прикрашає кімнату для ляльки Барбі. Допоможи їй красиво облаштувати кімнату. Розфарбуй предмети так, щоб вони естетично підходили один до одного. Завдання вісім. Оленка обирає приємні дрібнички, які допомагають у побуті. Розглянь малюнок, назви, що для чого. Домалюй дрібничку для твоєї оселі. Виконавши всі завдання, відправте в групу «Соняшник». Ви молодці! До побачення! До нових зустріч!